Жоден реальний мир. Вона не досягла заявлених цілей. За документами Кремля, Путін планував узяти Київ за одинадцять днів. Сьогодні ж майже чотири роки кривавої війни. Путін вкладає все більше ресурсів – людських, економічних, військово-промислових. Попри це, Росія втратила понад мільйон військових, убитими та пораненими. І зараз Путін просто грає свою політичну гру з Трампом. Трамп, у свою чергу, вважає, що може зупинити цю війну, але його оточують люди з дуже слабким розумінням дипломатії. Наприклад, Віткофф – людина, яка їде на переговори з Путіним і слухає від нього історії про Полтаву та Рюрика замість реальної дискусії. Віткофф повертається до Трампа і розповідає про позитивні сигнали. І Трамп у це вірить, бо хоче вірити. Він справді хоче закінчити війну, і я теж цього хочу. Ми всі хочемо. Але позиції Кремля і України не просто різні, вони несумісні. Чим може тиснути Трамп на Україну? Розвідданими? Так, він може їх перекрити, але це вдарить не лише по Україні, а й по репутації США, країни, яка може відключити союз.